Планують вивезти до Росії там всіх школярів Горлівки, що на Донеччині. Про це повідомляють у Центрі національного спротиву. От за попередніми даними, росіяни хочуть депортувати всіх місцевих дітей наприкінці навчального року. Вивезення буде організоване під приводом евакуації, а батькам доведеться їхати з дітьми. У Центрі нацспротиву зазначили, це робиться для того, аби вивезти українців до Росії, асимілювати їх і знищити їхню українську самоідентичність. А тому все це є ознакою геноциду.
Своєю чергою президент Зеленський зазначив, повернути маленьких українців – це головна місія української влади. Каже, у світі просто не існує діючих інституцій, які змусили б окупантів повернути викрадених дітей. Проте вихід є – політичний тиск.
Жодна міжнародна організація, ми повинні з вами зрозуміти, жодна міжнародна організація сьогодні не може нам повернути наших дітей. Ніхто не може знайти інструмент. Ця війна, як я сказав, показала, що таке союз НАТО, і дійсно показала, як це працює, показала і слабкі місця. Це перевірка інша, гуманітарна з дітьми. Не існує діючих сьогодні інституцій, при всій повазі до ООН, не існує діючих інституцій, які спроможні повернути викрадених дітей. Не існує. І тому тільки політичний тиск. Кого? Сильних. Сильних. Ось і все. Я дуже хочу повернути наших дітей.
Дар'я Герасимчук із нами, це радниця уповноважена президента з прав дитини та дитячої реабілітації. Добрий вечір.
Наші вітання вам.
Україні.
Героям слава і всім тим людям, які наближають нашу перемогу, слава теж.
Героям слава.
Пані Дар'я, президент каже, що немає інституції міжнародної, яка може допомогти повернути наших дітей. А напередодні він відверто сказав, коли зустрічався з лідерами Чехії і Словаччини, що Україна як держава теж наодинці опинилася в цій ситуації. Направду, ми розуміємо, що зараз стоїмо в умовах, коли перебудовується архітектура колективної безпеки, перебудовується система європейських відносин. Очевидно, що щось пішло не так і в питанні захисті дітей. Але те, що Міжнародний суд видав ордер на арешт двох злочинців з Росії самі на підставі того, що вони депортували дітей, це, напевно, привід реструктуризувати і цю систему. Чи ведуться бесіди і дискусії, і про що мова? Хто може бути нам гарантом? Хто може бути нашим Мосадом для того, щоб ми могли повернути дітей? Чи тільки наші сили спецоперацій?
Ну, на сьогоднішній день мова йде не лише про постанову на арешт Путіна та Марії Львової-Білової Міжнародним кримінальним судом. Мова йде і про визнання, про голосування спеціальної резолюції буквально позавчора в ПАРЄ. Це найбільша міжнародна організація нашого континенту, яка визнала депортацію українських дітей не чим іншим, як геноцидом. Це насправді дуже важливе рішення для нас і дуже важлива резолюція, тому що це саме той політичний тиск, про який говорив ну, ось попередньо переді мною в сюжеті президент України Володимир Зеленський. Тому що ми говоримо лише про те, що так, на сьогодні нам вдалося повернути вже 364 дитини. Але поряд з тим, скільки дітей нам потрібно ще повертати, це зовсім мала кількість. І тут дуже важливо збільшувати щодня тиск на Російську Федерацію. Вони мають отримати максимальну світову ізоляцію в усьому. Тому що просто говорити ай-яй-яй, так не можна, і те, що ви робите, це погано, поверніть, будь ласка, там Україні її дітей, але при цьому далі Росія не просто існує, да, а Росія головує цей місяць в Раді безпеки ООН. Це взагалі, ну, навіть складно собі взагалі уявити, як країна, яка щодня вбиває наших дітей, як ця країна може головувати в Раді безпеки цей місяць. Тому мова йде дійсно про зміни максимально системи безпеки дітей в світі. Тому що від 24 лютого насправді жодна людина в світі не може почувати себе в безпеці, в тому числі і діти. Тому що та система, яка б теоретично мала би працювати, вона, на жаль, дійсно не працює. Деякі ми намагаємося вибудувати певні якісь кроки для того, щоб спробувати різні механізми для більш масового повернення дітей, але тут не йде мова про якісь перемовини з Російською Федерацією. Тут без усіляких умов Росія має повернути абсолютно кожну дитину. Тут ніяких перемов бути не може.
З цим зрозуміло, так спецоперація має бути з повернення кожної дитини або групою дітей. Про Мосад. Мосад з повернення дітей. Наші сили спецоперації. Ця опція розглядається?
Ну, давайте будемо говорити так. Мосад – це організація, яка дуже багато років діяла, про яку взагалі ніхто не знав. І тому, коли ми говоримо зараз про те, що ми це робимо сьогодні, сьогодні повертаємо наших дітей, тут теж важливо до кінця розуміти, що заради безпеки дітей ми маємо бути стриманими, не обговорювати ніяких механізмів, варіантів, взагалі хто залучений. Дуже багато зараз задають питання, а скажіть, яким чином, хто їде, забирає, як це будується цей маршрут, а які ще організації допомагають вам це зробити. Це обговорювати максимально не можна сьогодні, інакше всі маршрути, всі якісь сценарії, алгоритми і всі організації і люди, які допомагають сьогодні повертати українських дітей, навіть в такій там маленькій поки що кількості, Вони просто не зможуть цього далі робити. Тому я дуже прошу сьогодні всіх, хто знає інформацію щодо факту депортації чи примусового переміщення дитини з батьками чи наодинці, будь ласка, повідомте цю інформацію через портал «Діти війни», зробіть це в один клік, відправте цю заявку, яка відразу надійде до відповідних структур в Україні. Для нас це максимально важливо для того, щоб розуміти, яку дитину ми шукаємо і кого нам, власне, повертати.
Пані Дар'я, два моменти. Перший, ми 2-3 тижні тому з вами спілкувалися, і ви тоді казали про 328 дітей, яких ми повернули, і 19,5 тисяч, які переміщені або депортовані. Сьогодні ви кажете про 364 тисячі. Добре, що ця цифра збільшилась. В той самий час Олена Зеленська...
364 дитини.
Перепрошую, так, 364 дитини.
Микитині слова пророчі.
От сподіваюсь, так, що перетворяться у тисячі, але їх менше. Ну, 2 дні тому Олена Зеленська зараз я скажу де, під час віртуального виступу на сесії ПАРЄ у Страсбурзі казала, що у російській неволі перебуває 19 тисяч 319 дітей.
Так.
У нас така, ну, в той самий час збільшилось там, ну, наскільки, на 32 дитини стало більше з моменту нашого останнього спілкування. Проблема у тому, що ми достеменно не можемо підрахувати, яка реальна кількість дітей у неволі російській знаходиться.
Так.
Чи от ті 200 дітей, які зараз от не вписуються у мій розрахунок, вони якраз таки нині в процесі повернення, ну і в процесі нашої роботи над поверненням от безпосередньо в найближчий час.
Дивіться, коли ми говоримо, що нам вдається повернути дітей, це не означає, що з нашого реєстру дітей, про яких ми знали, що вони депортовані, будуть відніматися одинички. Тому що щодня ми отримуємо знову більше і більше інформації про ті випадки депортації, про які ми не знали.
Угу.
Тому, по суті, коли ми повернули там вчора повернулися ще 3 дитини вдалося повернути, да? Це не означає, що загальна цифра, про яку нам було відомо, там 19 тисяч 393 дитини, це означає, що там мінус 3. Так, це означає, що там мінус 3, але це не означає, що за цей день ми не отримали 10, 20, 50 заяв про депортацію інших дітей. І не обов'язково, що це відбулося прямо тиждень назад. Це могло відбутися місяць, два назад, 5 місяців назад, але рідні про це просто не знали. Або люди, які були свідками цього факту, вони просто не мали можливість про це повідомити. Тому так, на сьогоднішній день ми говоримо про те, що цифри у всіх єдині. На сьогоднішній день нам відома інформація про депортацію або примусове переміщення дітей 19 тисяч 393 дитини, 364 дитини нам вдалося сьогодні, ну, на сьогоднішній день повернути.
Але мова йде про 200-300 тисяч дітей, яких росіяни викрали, про яких ми ще достеменно не знаємо, тому що велика частина території України досі окупована. І вони вже можуть бути депортовані, але рідні про них іще не знають на підконтрольній території. Вони дізнаються, як, наприклад, Ілля Матвієнко, я думаю, всі пам'ятають, це один з перших кейсів повернутих дітей з Маріуполя. Як ми дізналися, що його викрали? Коли бабуся побачила Іллю в пропагандистському відео російському свого онука в лікарні. А так вона була переконана, що її онук з донькою в окупованому Маріуполі, так, вона дуже за них переживала, але вона сподівалася, що вони там, і вони живі, здорові, і вони скоро зможуть вибрати звідти. І лише таким чином часто ми дізнаємося, десь дитина змогла додзвонитися, десь побачили свідки на якихось відео, десь хтось повідомив. Тому інформацію ми збираємо щоденно і вона нам дуже потрібна. Чим більше ми будемо знати про дітей, яких викрала Російська Федерація, тим легше буде їх повернути назад.
Пані Дар'я, окремий випадок, про який згадував уповноважений Верховної Ради з прав людини пан Лубінець, стосовно повернення 14-річної дівчинки, яка перебуває у Росії, але які шиють справу, хочуть засудити, знову ж таки, незаконно вивезли, тепер намагаються посадити у російську в'язницю 14-річну дитину. А яким чином нам повертати дітей у такі випадки, коли вони їх не просто тримають, а ще й намагаються у свої в'язниці посадити їх? Буквально хвилину у нас є.
Я не буду коментувати слова омбудсмена. За моєю інформацією, можливо, вона не до кінця достовірна, дівчинка проходить свідком по створеній шитій справі, але свідком.
Угу. Угу.
І тому тут мова йде не про її засудження, але дійсно вони роблять абсолютно все, щоб перешкодити максимально можливості повернення дітей. Щойно хтось із рідних приїжджає, відразу знаходиться чи якийсь діагноз, який не дозволяє дитину забрати, чи ще якісь причини, в даному випадку термінова судова справа, яка не дозволяє забрати дитину нібито з Російської Федерації. Тому так, це можливість їхня, вони хапаються за кожен шанс залишити дитину в Російській Федерації і не віддати її.
Дякую за це уточнення, роз'яснення. Дар'я Герасимчук, радник уповноважена президента України з прав дитини та дитячої реабілітації, була на прямому відеозв'язку.